Ми стикнулися з проблемою потреби в геронтопсихології, в геронтопсихологах, в спеціалістах, які би мали практику роботи з людьми похилого віку, з людьми 60+. І в рамках цього проекту ми організували навчання, також була практична діяльність, і яка дала досить позитивні зрушення.
Мене звуть Жанна, я практичний психолог, сама є ВПО з міста Слов'янська Донецької області, працюю в школі практичним психологом з дітками. Я вдячна дуже організаторам проєкту, нашим тренерам за цей досвід, за те, що отримала нові знання, навички спілкування та комунікації з літніми людьми. Ці знання і цей досвід є для мене дуже позитивним.
Надзвичайно вдячна за те, що мала унікальний досвід долучитися до проекту соціальної підтримки, проводячи тренінги та групи соціальної підтримки у Черчилльському будинку для людей похилого віку та людей з інвалідністю. Щиро дякую за неймовірний проект, за техніки зцілення, за неймовірний професійний досвід. Разом до перемоги!
Вітаю вас з сьогоднішнім днем, тому що це частина нашої спільної роботи, заслуга наших тренерів, передачі знань. То, що ми з вами робимо вже рік чи 2 роки, багато організацій, фондів тільки починають думати, як це б зробити, як кого навчити, як кому допомогти. В нас вже це з вами, цей інструмент готовий. Дякую вам за те, що всі дійшли до фінішу. Працюємо. Вперед!
Важко підрахувати, який саме результат, який саме сенс отримали наші учасники тренінгів. Але за їх відгуками, це найкраще, що з ними було за ці 2 роки. Це ресурс, який вони отримали для подальшого життя. І як сказала одна із учасниць літнього віку, я не маю майбутнього, мені 86 років, але моє майбутнє, воно зараз. І якість мого життя зараз має велике значення. Дівчатка, дякую, що ви поряд зі мною лікуєте мої рани. Я дякую тим, хто прийняв участь в цьому проєкті, кожному тренеру, кожному адміністратору, які працювали тут 5 місяців. Дякую організаціям, які були залучені, і дуже вірю, що майбутнє наших бабушек, дідушек, наших мам, тат, які зараз у літньому віці, воно буде теплим, воно буде доглянутим, бо вони того варті.